Вітаю, вітаю вас, вітаю в цей вечір. Знову ми разом його розпочинаємо. Нагадую, о 21 годині не забудьте приєднатися до молитви за безпеку, безпеку нашої критичної інфраструктури, за безпеку наших військових, за нашу перемогу. Також мушу нагадати, 29 квітня є ще кілька місць на перший ступінь академії. Отже, проводжу я про навчання в академії і про як воно проходить, як відбувається і чому вас навчать, чому ви можете навчитися, ви можете подивитися в відео, посилання на яке ви знайдете під цим відео. Можете приєднатися також до марафонів по фінансам, здоров'ю і парі. Отже, давайте поговоримо про цікаве явище. Ви знаєте, що час, який притаманний нашому світу, він плине з вчора через сьогодні в майбутнє. Але ми не можемо нічого змінити з того, що ми зробили вчора. Сказані слова, промовлені, ми не можемо відмінити, вони вже промовлені, написані, вони вже пішли в реалізацію. Вони вже вплинули на наше завтра і на наше сьогодення. І це важливо усвідомити, що вчорашній день ми ніколи не можемо змінити. Він вже відбувся, він вже такий, який він є. І яку б дурню ми собі не зробили, або, в принципі, яке б чудо ми не створили, воно вже створено. І його вже відмінити неможливо. Але можливо змінити його результат, пом'якшити, погіршити і таке інше. І тут треба працювати вже сьогодні. В самий сьогоднішній день можна змінювати результати вчорашніх наших дій, слів, прийнятих рішень. Так, поки не пройдені точки невороття, ви можете змінити все. Завжди запитують мене, що таке точки невороття. Ну, давайте візьмемо, подивимось в лоб на цю фразу. Точка невороття. Це момент, коли який минає, вже змінити нічого неможливо. Ну, наприклад, да, це коли <clears throat> ви вже щось вчинили, вже щось зламали і вже його повернути це неможливо.
Це, знаєте, мені прийшов на згадку наш прем'єр-міністр куля в лоб. От якби йому полетіла куля в лоб і застрягла в лобі, то вже б не можна було б нічого змінити, вона б вже була в лобі. Це і є точка невороття. Вже куля попала в його прекрасний, мудрий лоб і надала би розплату за ту стіну, яку він вибудував між Росією і Україною. Непереможну, непрохідну і так далі. Оце таке ліричний відступ. В общем, зрозуміло, точка невороття так і називається точкою невороття. Це та дія, яка відбулася і яку відмінити вже неможливо. Тобто, наприклад, ви собі запустили свій організм до того, що у вас уже трапився інфаркт, це вже точка невороття, він уже трапився. Або там спрацював ваш апендикс, або ще щось трапилось. Тобто ви довели свій організм і вже хвороба є. Все. Її можна далі тепер тільки прожити, далі її тепер можна зцілити і таке інше. Це і є точка невороття. А коли ви вже вмерли, це теж точка невороття, ви вже вмерли. Або ви прийшли до тої точки, що ви не можете не вмерти. Це теж є точка невороття. Тому тут прикладів може бути забагато, а сенс один. Це дія, яку неможливо відмінити, яка станеться вже будь-що. Камінь, який ви кинули в воду, долетить до води і від нього підуть кола. Це і буде точка невороття. Ви кинули, коли ви стріляєте з лука стрілою і відпустили тетиву, все, це точка невороття. Ви не зможете зупинити стрілу, вставити знову в лук, тільки нову стрілу ви вставите в лук і можете зробити наступний постріл. Але цей постріл вже пройшов точку невороття. Момент, коли ви зробили отак, і полетіла стріла, і є саме точкою невороття. Так от, все можна змінити, поки не пройшла точка невороття. Можна розрядити лук, розрядити зброю, поки вона не вистрілила. Можна відмінити атаку, поки вона не відбулася. Можна відмінити слово, поки воно не промовлено. А коли вже все відбулося, то все це відбулося. І треба вже працювати з результатом того, що відбулося. Отже, самий в цьому сенсі ефективний день – це сьогодення. Тут і тепер, те, що ми говоримо. Саме сьогодні ви можете виправити помилки минулого і прокласти бездоганне майбутнє між минулим і майбуттям. Мить сьогодні. Тобто це є тут і тепер. І саме Проживаючи в моменті тут і тепер, ми створюємо життя. Саме тут і тепер ми проживаємо, ми кохаємо, хворіємо, страждаємо, тішимося, радіємо і створюємо своє майбутнє. Саме тут ми закладаємо фундамент завтра, саме тут ми приймаємо рішення, чи робити, чи не робити крок, але коли ми крок уже зробили, то це вже вчора. Це вже відбулося. Це вже було. Ми це вже прожили. Минуле, майбутнє і тепер. Саме ефективний час життя. Це момент, в якому ми знаходимося тепер. Коли ми приймаємо рішення, коли ми виважуємо всі деталі, всі за і проти, і коли ми собі перед тим, як спустити тетиву, або просто її спустити і не зробити постріл, або обрати сторону, в яку робити постріл, а головне мету і ціль для цього пострілу. Ми обираємо саме в моменті тепер. Отже, ми маємо усвідомити, що найважливіший час в нашому житті – це саме мить. Одна маленька мить між минулим і майбуттям. І ця мить сформувала всі наші життя. І це дуже важливо. І тому дуже важливо поставити вподобайки, прокоментувати це відео, порекомендувати його друзям, підписатися на всі мої канали і ресурси. YouTube, Instagram, Telegram і Facebook. І ця мить пройде у вас точно не зря. Ви подякуєте моїй команді і мені за нашу прекрасну, чудову, надзвичайно корисну роботу. Отже, тепер самий важливий час.